Гнатологічний кейс, в якому йде все по черзі. Ортодонтія, гнатологія, ортодонтія, гнатологія. Чому так? Зараз покажу. До лікаря-ортодонта звернулася пацієнтка з проханням змінити свою усмішку в кращу сторону. Що ми бачимо? Ми бачимо звуження верхньої щелепи, ми бачимо перехресний прикус з правої сторони, тобто нижні зуби перекривають верхні. І чим старший пацієнт, тим складніше вирішити дану проблему. Тому розпочинали ми в даному випадку з розширення верхньої щелепи. Показую. На фото апарат для розширення, який дозволяє нам розширити верхню щелепу за допомогою того, що він роз'єднує кістку. Ось фото пацієнта на етапі розширення. Ви можете бачити, наскільки якісно лікар зміг розширити, і в нас з'явилася щілина в передній ділянці. Тільки тепер в роботу вступаю безпосередньо я. Моє завдання — виставити нижню щелепу в правильну позицію, щоб ми розуміли, як нам правильно завершити ортодонтичне лікування та після того приступити до виготовлення керамічних реставрацій. Правий суглоб, він зміщений дистально та доверху. Лівий суглоб аналогічно, те саме зміщення. Але в прикусі вже значно краща ситуація, тому що верхня щелепа розширена та в нас є хороші умови для того, щоб працювати з нижньою щелепою. Ну і, звичайно, перед вами фото пацієнтки в сплінті. Ми бачимо, що правий суглоб став чітко посередині суглобової ямки. Аналогічно і лівий суглоб став чітко посередині. За допомогою сплінта на протязі 3 місяців ми виставили щелепу на місце, і таким чином ми приступаємо до моделювання майбутньої усмішки пацієнтки. Встановлюємо ортодонтичні накладки, і наш лікар-ортодонт буде завершувати дану роботу для того, щоб в майбутньому ми могли ощасливити нашу пацієнтку та допомогти втілити в реальність її мрію.